Друзі, всім доброго дня! У нас є нове надходження у продаж. До вашої уваги гарний, неймовірний кросовер Kia Sportage дві тисячі дев'ятнадцятого року випуску з мінімальним пробігом тридцять п'ять тисяч кілометрів вже в продажі. Автомобіль оснащено бензиновим двигунчиком два і чотири літра, передній привід, автоматична коробка перемикань. Друзі, по кузову автомобіль гарненький, рівненький, глибоких, великих царапин ніяких немає. По кузову ніяких зауважень також немає. Для зручного паркування є камера заднього огляду, просторе багажне відділення, резиновий коврик, знизу до-, повнорозмірна докатка. По техніці, друзі, ніяких взагалі зауважень в автомобіля немає. тридцять п'ять тисяч рідного пробігу. Друзі, новенький автомобіль. Оригінальні сімнадцятидюймові легкосплавні диски на хорошій гумі. Всередині темний текстильний салон, просторий та доглянутий. В салончику все як нове, карти всі ціленькі, сидіння ціленькі. Погляньте, який відмінний стан салону. Так, друзі, що ми маємо по комплектації? Повний склопакет, електрорегулювання дзеркал, мультикермо, круїз-контроль, автоматичне світло, тримання авто в смузі, мультимедіа з Bluetooth, кондиціонерчик, допомога при спуску. Є вибір режиму руху, стандарт, еко та спорт. Ось такий гарний, друзі, кросовер вже в продажі на Хапай Авто в місті Вінниця. Кого цікавить, друзі, запрошуємо на огляд та тест-драйв даного авто за адресою Немирівське шосе дев'яносто чотири Е.